Свіжі новини сьогоднішнього дня, потужні новини. З вами Кожухівський Олександр. Володимир Зеленський чекає на особисту зустріч із Путіним у Туреччині 15 травня. Про це він сказав у своєму вечірньому зверненні. За його словами, в України немає жодної проблеми з тим, щоб вести перемовини, і Київ готовий до будь-яких форматів. Сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він чогось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну, зазначив президент. Як вам така позиція? Пишіть в коментарях. Берлін. Росія має припинити вогонь до початку перемовин. Уряд Німеччини наполягає, що Росія має погодитися на 30-денне безумовне припинення вогню до початку мирних переговорів щодо припинення війни в Україні. Таку позицію висловив керівник відомства федерального канцлера. Те, що послідовність має бути такою: спочатку припинення вогню, а потім переговори. Це те, що насправді диктує здоровий глузд, заявив Фрай. За словами німецького посадовця, президент РФ Володимир Путін не дотримувався оголошеного ним триденного перемир'я. Ракетні обстріли навіть посилилися. Тож зараз нам потрібен надійний знак, що є справжнє бажання не лише провести такі переговори, а й досягти їхнього успіху, додав політик. Зеленський провів першу телефонну розмову з новим папою римським Левом XIV. Говорили про депортованих Росією українських дітей. Україна розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому. Поінформував про домовленість України та партнерів щодо припинення вогню щонайменше на 30 днів від сьогодні. Підтвердив готовність до подальших переговорів у будь-якому форматі. Запросив Лева XIV до України. Домовилися спланувати особисту зустріч найближчим часом. В Україні від 1 липня хочуть підвищити мінімальну заробітну плату до 10 тисяч гривень. Законодавча ініціатива з'явилася на сайті Верховної Ради. Передбачено: перше – поступове підвищення мінімалки, починаючи з 1 липня 2025 року. Друге – прив'язку мінімальної ЗП до реального прожиткового мінімуму. Третє – перерозподіл держбюджету. Фінансування змін передбачається здійснювати за рахунок скорочення другорядних витрат та очікуваного збільшення бюджетних надходжень. Знову щось цікаве: нардепу Тищенку та екс-поліцейському Писаренку призначили запобіжні заходи у вигляді нічного домашнього арешту до 12 липня. Що він вдень буде робити? Як повідомляє Суспільне, нічний домашній арешт триватиме з 21:00 до 6 ранку наступної доби. Їх підозрюють в незаконному позбавленні волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі влітку минулого року, коли той гуляв з дитиною. Темпи наступу суттєво зменшилися. В тиждень ми втрачаємо близько 50 кілометрів квадратних території, заявив військовий. Це менше, ніж минулого року. Десь з лютого ми суттєво стабілізували фронт. І зараз росіяни знаходяться на етапі стратегічного накопичення ресурсу. Укрзалізниця повідомила про удар дроном по вантажному потязі на Донеччині. Укрзалізниця повідомила, що цілями нічної вчорашньої російської атаки вчергове стали залізнична інфраструктура і рухомий склад компанії. На околиці міста Суми російський дрон атакував 12 травня автомобіль енергетиків. Унаслідок інциденту загинула щонайменше одна людина, ще троє отримали поранення. Наші співчуття. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1170 живої сили, 8 танків, 27 ББМ, 48 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 141 БПЛА та 177 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.